Мультитест дві тисячі двадцять три. Математика. Демонстраційний варіант. Завдання п'ятнадцяте. Укажіть кількість коренів рівняння синус х дорівнює корінь з трьох на два на відрізку від нуля до трьох пі. І варіанти відповідів. Це завдання можна розв'язати декількома способами. Перший спосіб. Розв'яжемо рівняння, звідси х буде дорівнювати мінус одиниця в степені k, арк синус корінь з трьох на два плюс пі к, k належить z. І х буде дорівнювати мінус одиниця в степені k, арксинус корінь з трьох на два це пі на три, додати пі к, k належить z. Підставимо замість k нуль. K дорівнює нулю. Маємо х дорівнює мінус одиниця в нульовому степені на пі на три додати пі на нуль. При обчисленні отримуємо пі на три належить проміжку від нуля до три пі. Тому ми маємо уже перший корінь. Так, k дорівнює мінус один підставимо, х дорівнює мінус один у степені мінус один на пі на три, додати пі, що множиться на мінус один. Дорівнює буде звідси мінус пі на три, мінус пі буде від'ємне число, яке не буде належати проміжку від нуля до три пі. Далі k візьмемо дорівнює один. Маємо х дорівнює мінус одиниця в першому степені на пі на три, додати пі на один дорівнює, буде мінус один на пі на три, мінус пі на три, додати пі. Це дорівнює мінус пі на три, додати спільний знаменник три, додатковий множник три буде три пі і дорівнює два пі на три. Належить проміжку від нуля до три пі, тому це буде другий корінь. К дорівнює два.
Х дорівнює мінус одиниця в другому на π на три додати π на два. Дорівнює, буде, тут буде один на π на три, π на три, додати два π, це буде дві цілих одна третя π, належить проміжку від нуля до трьох пі. Тобто це буде третій корінь. Далі k дорівнює три, перевіряємо, х дорівнює мінус одиниця у третьому на π на три, додати π помножити на три. Дорівнює буде мінус π на три, додати три пі, додати три пі, це дорівнює мінус π на три додати спільний знаменник три, додатковий множник три буде дев'ять пі, при додаванні отримаємо вісім пі на три, це будемо мати дві цілих дві третіх пі, і воно належить проміжку від нуля до трьох пі. Отже, це маємо ще четвертий корінь. Далі п'ятий корінь. К дорівнює чотири, х дорівнює мінус одиниця у четвертому, π на три додати π на чотири, це дорівнює π на три додати чотири пі буде чотири цілих одна третя пі і не належить проміжку від нуля до трьох пі. Отже, маємо один, два, три, чотири. Цей не належить. Можна було і не перевіряти k дорівнює чотири, тому що є варіант відповіді, коли більше трьох. У нас один, два, три, чотири корені, тому відповідь, відповідь, варіант Д більше трьох. Варіант Д більше трьох. В наступних відео інші способи розв'язання цього завдання.